Вітаю! Мистецтво бути тут і зараз. Як звільнитися від думок і почати творити свій світ? Минулого разу ми говорили про момент тут і зараз. І сьогодні я хочу пояснити його ще глибше. Що це таке? Це стан, у якому ви просто є, без зайвих думок, без аналізу, без оцінки. Це чисте сприйняття реальності такою, яка вона є насправді, без нашарувань минулого досвіду, емоцій чи очікувань. І зараз сядьте просто в кімнаті і дивіться навколо. І ви побачите стіл, диван, вазон, предмети, телевізор, різні предмети, які є навколо вас. Просто спостерігайте, не вникаючи. І тут починається цікаве, бо як тільки ви подивилися на диван, приходить думка: ой, він вже старенький, треба, здалося б, <laughs> новий купити. Або цей вазон такий гарний, цікаво, скільки він коштує, скільки я за нього дала, щось не пригадую, так? Або ще краще, якась тарілка на столі стоїть, та? Хто тут їв? Чого не прибрав? Ах, це ж <laughs> я їла, та? Забула. І такі виникають у нас різні думки, тільки ми поглянемо на будь-який предмет. І ось справжнє перебування в моменті – це коли ви просто дивитеся на предмети і нічого не думаєте. Спочатку це може здатися неможливим, бо наш розум звик бути головним таким режисером у нашому житті. І безперервно він підсовує нам різні думки. Але якщо ми напрацьовуємо концентрацію, ми побачимо щось дивовижне. Наші думки не ми.
І спочатку ми просто спостерігаємо їх, вони крутяться навколо нас, але ми вже не є ними, ми це починаємо бачити. Ми починаємо бачити, як вони приходять і йдуть, але більше не хапаємося за них. Це означає, що ми перестаємо творити хаос, який нам не потрібен. Починаємо творити з минулого, відображаємо його постійно і постійно, видумуємо з майбутнього все, що тільки можна, і це просто думки, так? І ось, наприклад, якщо ми вже, і ось ми вже не в моменті, так? Коли ми починаємо мислити, ми виходимо, вибиваємося з цього моменту. Як тільки починаються думки про будь-що, ми вже не є в моменті. Ми пірнули в цей потік думок і навіть не замітили, як це сталося. Що ж таке думка? <laughs> Чим вона така сильна? Що ж вона так тягне нашу увагу? Думка – це такий непроханий гість, можна сказати. Вона приходить без стуку, сідає у нас <laughs> на голові і починає командувати. Якщо ми її не помічаємо, вона починає керувати нами. А якщо ви її помітили, о, тут стає цікаво. Ми вже не думка, ми бачимо, що ми вже не думка. Ми той, хто її бачить. Тобто ми можемо бачити свою думку, так? Думка – це згусток енергії. Можна сказати, що навіть думка – це таке насіння. Якщо ми нею захопимось, вона проросте в нашій реальності. Одна думка тягне за собою іншу, та ще одну. І ось ми вже сидимо, згадуючи, як у дитинстві нам не купили іграшку, і стає трошки сумно. Хоча ще 5 хвилин назад ми просто дивилися <laughs> на диван. Так? Саме думкою ми опиняємось або в минулому, або в майбутньому. І є таке, якби егорозум, так? Ілюзія, яка відволікає від істини. Свідомість уже все знає.
І все запускає. Але коли вона посилає сигнал, думка приходить пізніше. Наприклад, ми відчуваємо, що ми голодні. Це значить, що свідомість уже дала сигнал. Процес у тілі вже запущений, але думка «я хочу їсти» приходить пізніше. І що робить егорозум? Він присвоює собі цей процес, робить вигляд, що це він прийняв рішення. Его – це те, що відокремлює нас від істини. Воно ніколи не визнає єдності, бо створене, щоб тримати нас у розділеності. У вірі, що ми окрема істота, яка живе в окремому світі. Але хто ми насправді? Ми не тіло, ми навіть не думки. Ми свідомість, дух, душа, вічна енергія, яка просто проявляється через тіло. Це як <laughs> водій і машина. Машина рухається, але вона не жива. Живий той, хто нею керує. Але якщо водій забуває, що він водій, і починає вважати себе машиною, саме це і сталося з людьми. Ми забули, що ми не тіло, не розум, а ми є чистою свідомістю. Як повернути собі силу творення? Через увагу, через концентрацію, через усвідомлення того, що ми самі вибираємо свої думки. Розум автоматично запускає думки за замовчуванням, ті, що були в ньому записані з минулого досвіду, виховання, соціальних програм. І якщо ми їх не усвідомлюємо, ми живемо несвідомо, творимо хаотично, реагуємо за шаблоном. Але якщо ми починаємо спостерігати свої думки, не ототожнюватися з ними, ми повертаємо собі свободу вибору.
Ми зможемо самі вирішувати, що думати, а отже, що творити в своєму житті. Як це важливо! Тому перший крок – навчитися бути в моменті, дивитися на світ без аналізу, просто сприймати. Тоді ми зможемо побачити, що ми не є думками, а той, хто їх вибирає. І ось тут починається справжня свобода. І ось що найцікавіше, як тільки ми перестаємо ототожнюватися своїми думками, розум втрачає владу над нами. І ми більше не реагуємо на автоматичні програми, не створюємо хаосу і у своєму житті, і починаємо творити свідомо. Ось те, що я хотіла вам сьогодні сказати. Це дуже важлива, справді, тема і цікава, і, можливо, ми ще більше будемо про це говорити, і не раз будемо говорити. Я буду розказувати практику, яка дасть можливість напрацювати, бути в моменті, хоча б якісь не постійно, ну, звичайно, <laughs> постійно, це фактично просвітлення, але хоча б почати з чогось можна. І ви можете спробувати пограти, <laughs> дивлюся, але не думаю. Головне не пристаратися, а то випадково досягнете просвітлення <laughs> в супермаркеті між полицями з гречкою. Тому підписуйтеся на мій канал, бо далі ще буде цікавіше. І я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі! З вами була Анісія.